Топ п'ять міфів, які можуть не просто не допомогти, а й нашкодити вашому здоров'ю про вушні краплі. Мене звати Іван Dr.Kutchak, я сімейний лікар в медичному центрі «Моя сімейна клініка», і ми починаємо. Міф номер три. Перекис водню – чудовий засіб для профілактики вушних пробок та для лікування вушних інфекцій. Ну, дуже живучий міф, який каже, що треба постійно капати або хоча б час від часу перекис водню в вушний хід для того, щоб вушна сірка не сформувала пробку і для того, щоб профілактувати інфекцію. Почнемо з того, що сірка не бруд, сірка – це захист. До того ж вона самоочищується. Видаляти її потрібно тільки тоді, коли вже вона сформувала пробку і реально заважає. До того ж, перекис – агресивна речовина. Його використання може викликати подразнення, сухість та інфекції як наслідок. А шипіння, яке викликає перекис водню, це не ознака гарного очищення, це просто хімічна реакція. Щодо лікування інфекцій, то він абсолютно не підходить. Він являється лише слабким антисептиком і точно не замінить краплі, які мають бути призначені лікарем після огляду і після виявлення інфекції, якщо така є. А найнебезпечніше, якщо ви будете капати перекис водню, коли у вас перфорована барабанна перетинка, то ви можете спричинити хімічний опік середнього вуха. В результаті втратити або значно погіршити свій слух. Перфорація барабанної перетинки – це тоді, коли в барабанній перетинці формується дірка, яка таким чином дозволяє інфекціям легко проникати крізь барабанну перетинку в порожнину середнього вуха. До того ж, воно значно погіршує слухосприйняття. Підсумовуючи про перекис водню. Ніколи, повторюю, ніколи не капайте перекис водню без прямої на то рекомендації вашого лікуючого лікаря. Отже, як бачите, світ вушних крапель не такий вже й безпечний. Насправді він може бути дуже і дуже небезпечним. Та й неефективним. Тому не грайте в медичну рулетку. Зверніться до свого лікаря для огляду і правильно призначеного лікування. Ставте лайк, підписуйтесь на нашу сторінку та обов'язково поширте це відео для того, щоб уберегти ваших друзів та знайомих від цих помилок. А про те, як правильно закрапувати краплі в зовнішній слуховий хід, ми поговоримо в наступних відео. Тому обов'язково підписуйтеся. Будьте здорові і не займайтеся самолікуванням. Па-па!